Привіт, друзі, деревообробники. Прес по довжині з ручним приводом. Рішив переобладнати на гідравліку. Так як прес добре зроблений, всі рухомі з'єднання з втулками латунними, бронзовими, то рішив зробити так. Не робити якийсь новий. Значить, боковий прижим або піджим ручний, так його і залишаю поки що. Це для мене зручніше. У мене якби такі одиничні вироби, не масове якесь виробництво. Гвинт заміняємо на гідравліку потужну. І також верхній прижим буде з гідроприводом. Зараз покажу, як виглядає привід гідравлічний. Відео будуть два. Одне поки що таке, а потім вже, коли все зроблю, повністю як все працює. А зараз, друзі, гідравліка. Називаємо так коротко. Значить, складається вона із маслостанції, робочі механізми, гідроциліндр основний, робочий, діаметр поршня 80 і допоміжний діаметр поршня 40. Хід у малого гідроциліндра 64 мм. Для мене це достатньо. У великого навіть не міряв, приблизно 100-110 мм. Цього достатньо. Пульт управління, ось такий джойстик. Ну і відповідно вже ящик із. Це робота електрика, відповідно пускачі, автомат і так далі. Ну а тепер, як працює? Якщо джойстиком нажати вперед, то, ну, в даному випадку видвинути, я нажимаю джойстик, так, щоб видно було, значить, рухається основний циліндр і потім допоміжний, піднімає балку. В зворотньому напрямку ви бачили, спочатку відходить основний циліндр, ось цей. Він знімає напругу вже з деталі, а потім піднімається допоміжний. Це для того, щоб не вискочила деталь. Якби її зігне, якщо її лишити без верхнього такого, верхньої фіксації. Як я цього добився? Ну, це у схемі, зараз я скажу. Ще раз, суть полягає в тому, щоб спочатку робочий хід, коли йде, спочатку спрацював верхній прижим, а потім, ну, я поверну назад.
Ось, зараз в вихідному положенні. Допустимо, ми вже заклали заготовки, необхідно виконати склеювання. І так, робочий хід, скажімо, на пульті включаємо джойстик вперед. Все. Балка опустилась, зафіксувала деталь і після цього пішло зжимання деталі. Назад, от відходить основний і піднімається балка. Це дуже важлива така послідовність. Ну, а зараз вже більш так конкретно. І так, маслостанція. Бак знайшов на черметі. Ось цей дзвін теж тут був. Все те, що було на цій станції, викинув. Двигун завалявся в мене. Ну, навіть не знаю точно, яка в нього потужність, 350 або 750 Вт. Факт тому, що цей двигун мені видає максимум 40 бар. Більше 40 бар він починає вже давитися. Це означає, що він досить слабенький, але в принципі, я думаю, що для роботи цього гідроциліндра достатньо. Насос НШ-6. Шукав НШ-4, але попався мені НШ-6 дешевше, то я взяв все-таки НШ-6. Ну, якщо би був НШ-4, він би видавав більше зусилля на основному циліндрі. Хід був би повільніший, але зусилля би трошки збільшились. Ну, або потрібно буде міняти потужність двигуна, якщо все-таки цього зусилля буде замало. Ну, я думаю, зусилля цього не буде замало, так як циліндр 80, при тиску 40 бар він видає 2100 кг зусилля. Менший допоміжний гідроциліндр видає десь 500 кг зусилля. Діаметр поршня 40 мм. Хід малого 64 мм, великий приблизно 110. Ну, цього достатньо. Тепер <clears throat> від насоса, ну, там вмонтовано в баку, йде подача масла на ось цю плиту. Плита являється собою одночасно в неї вмонтований запобіжний або аварійний клапан, який регулюється на певний тиск. По-моєму, від 40 до 150 бар. Ну, вони є різні, різних номіналів.
На плиті змонтований електричний розподільник. Унизу на плиті, як я казав, є два порти А і Б. І також ще вихід на манометр. Є ще збоку додатковий порт, це П, тиск. Сюди йде подача масла від насоса, можна щось сюди підключити. І там збоку є ще порт для Т, скидання масла у бак. У мене масло скидається зразу напряму в бак. Дуже така компактна конструкція, я це вже не перший раз роблю. Ну і розподільник електричний. Значить, яка в неї схема? Ну, не побачимо. Це не важливо. В принципі, я думаю, при тому, коли ми конструюємо якусь схему, то відповідно розподільники підбираються. Цей розподільник, значить, у виключеному стані у нього порти А і Б закриті, а тиск П і Т, тобто злив масла, відкритий. Якщо б я у нейтральному положенні включив двигун, то він би вільно працював і масло би просто в бак по кругу йшло. Але я цю якби таку позицію не використовую, я зразу джойстиком включаю. Включається, ось, загорається котушка одного із, ну, одна із катушок. І в даному випадку масло через порт А йде на подачу. І через порт Б повертається назад. Коли джойстик включаємо назад, відповідно, все рухається у зворотньому напрямку. Коли досягається максимальне зусилля, то вже відкривається той запобіжний клапан і масло стікає в бак. Тут можливо ще встановити і якийсь датчик або, ну, скажімо так, да, датчик тиску, можна, він буде і відключати. Ну, є безліч варіантів. Це такий самий, самий, самий такий простий варіант. Манометр, відповідно, я вже казав, по ходу На подачу на гідроциліндр основний вмонтований ось такий клапан. Називається клапан послідовності роботи гідроциліндрів. Так як мені необхідно, щоб при робочому ході, щоб включився верхній циліндр, який опускає балку, а потім включився основний. А в зворотньому напрямку спочатку відійшов основний, а потім спрацював малий, який підніме балку. Це все, цим всім керує ось така деталь. Як це працює? Коли ми включаємо подачу, у цьому <clears throat> створюється тиск певний у рукаві цьому високого тиску. Але так як тут є механізм, підпружинений шарик, який перекриває вхід, то спочатку буде рухатися ось той менший циліндр. Коли малий циліндр досягне певного тиску, ну, максимального мається на увазі, відкривається ось тут оцей прохід, який регулюється. Тут типу аварійного клапана все. Ось цей механізм, можливо, вони й одинакові навіть. Відкривається канал, і масло вже рухається в камеру і штовхає, ну, рухається шток головного циліндра. У зворотньому напрямку, так як малий циліндр підвантажений, він балку тримає, вона має певну вагу, а тут вмонтований зворотній клапан, масло може вільно проходити в зворотньому напрямку, тоді спочатку спрацює цей циліндр основний, а потім той. Ось оце і головне, що необхідно було нам. Ну все, друзі, ось так. Така ситуація, така робота даної системи. Буду чекати ваших відгуків, пропозицій, зауважень і так далі. До зустрічі, до побачення.